Свята вода сьогодні повсюди. Водохреще в Україні – це третє завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. Святкові богослужіння відправили у понад дванадцяти тисячах храмів, а воду святили по церквах і у півтори тисячі водойм. У Києві свята вода була навіть із доставкою додому для найлінивіших. Олена Мацюцька про все докладно.
Вже освячена вода в багатотонній цистерні від Київського водоканалу. Кілька таких машин роз'їхались усією столицею. Ви в ній впевнені. Водоканал рекомендує.
То звичайно ж так. Ми ж не можемо погану воду подавати споживачу.
Одна з машин стоїть просто біля Деснянської водопровідної станції. Освячену воду собі набирають її працівники.
Вона в цьому році святіша, ніж в прошлому. <laughs> Тому що Томос свій, помісна церква своя.
Вода із артезіанської свердловини, якість перевірили аналізами. Та навіть люди від науки кажуть, саме на Водохреще вода стає іншою.
Просто для експерименту поставте її, вона буде стояти три роки, тобто два роки. Два роки буде стояти. Побачите, вона буде чистенька-чистенька.
І смачненька.
Так.
Але дехто не надто вірить у освячену воду, але набирає, бо мусить.
Я не вірю. А в мене жінка свята. Вірить в Бога, молиться тому. І вона каже, щоб я набрав.
сімнадцять тонн води у цистернах доправили до столичного гідропарку.
Смачна, свят... священна.
Тут, біля каплиці Хрещення Господнього, сотні людей чекають на службу Божу.
Христос хрещається в річці, щоб здорові були.
Службу править патріарх Філарет. А потому йде освячувати води Дніпра і кропить піднесений натовп.
Ось коли людина очиститься від гріхів, то, до, то до, тоді вона світла і совість у неї чиста.
А люди й далі набирають воду, хто по кілька літрів, а хто маленьку пляшечку, бо вірять, вона дасть сили.
А ми хочемо здоров'я отримати, надоело хворіти вже.
Для здоров'я, для радості.
Не так, Да.
Свято велике.
Щоб усе було добре.
Традиція.
І дуже хочеться, щоб Україна була наша добра.
Сьогодні по всій країні до храмів і капличок ідуть люди. Священики щедро розливають освячену воду.
Боже благословення вам.
Тут же біля церков віряни її п'ють, аби отримати духовне очищення. Олена Мацюцька, Костянтин Богославський, Т С Н, один плюс один.